В цьому відео ви побачите розпаковку посилки із Temu вартістю на сайті приблизно $90, але обійшлася вона мені максимум $20. І так, поїхали. Так, перша позиція. Автомобіль 1 до 32. Bugatti. Іграшка для дитини. Коробка трошки, трошки пошкоджена. Ну, досить непогана металева машинка. Металева. Дверки відкриваються. Да? Капот також відкривається. Важка. Поїхали далі. Так, дивимося, що у нас тут є. І так, ще одна колекційна машинка. Це вже <laughs> я займаюся колекціонуванням. Так. Формула 1.43. Ну, тут колекція ціла формул є. Глянемо на неї. Так. Так, так, так. Так, бачимо, деталізація досить непогана. Ну, це не є пластик, це є сплав алюмінія. Але деталізація досить таки непогана. Йдемо далі. Ну, це ліпучки для автомобільних ковриків. З однієї сторони до коврика кріпляться, з іншої до автомобільного обшивки чи будь-до чого. Взяв 20 штучок, потрібно коврики заліпити.
Так, що у нас це таке? Це така цікава штука для варки яєць. Без шкарлупи. Взяв на пробу, коштує воно там 2 долари. Сюди яйце вбиваємо. Закриваємо тут набір кришок. Кришечкою закриваємо, застьобуємо і кидаємо в кипяток. В общем, це 2 долари десь коштує максимум. Так, поїхали далі. Так, тут вже побільша коробочка така. О! Ну, це знову ж таки для мене колекційна машинка. Ну, коштує вона десь приблизно 1700 гривень на сайті. Отак. Отак. О. Шофером. Дуже гарно. Ну, деталізація шикарна. Для колекціонерів, ну, це топчик. Топ. Просто, просто топ. Відкладаємо. Дивимося далі, що у нас тут є. Так. Ну, це депілятор для жінки попробував. Така штука. Пишуть, що дуже хорошу депіляцію робить. Ну, так, трошки щось робить, але чухати прийдеться довго. Ну, коштувало воно взагалі копійки. Порядка 2 доларів. Так, це такі пупсики для дитини. Для дочки замовив. Ну, десь біля 10 доларів коштують вони.
І так, у нас тут залишилось ще одна машинка, це вже для малого. Металева. Так і відкривається. Досить непогано. Так, набір пилок для жінки. Ну, теж порядка 2 доларів. Так, і ще одна коробочка у нас. Приберемо зайве. І так, Harley Davidson. Модель. Точна копія в масштабі 1 до 12. Досить така непогана деталізація йде. Бачу. Зараз ми пробуємо подивитися детальніше. Ну, ось так. Ось так воно виглядає. Руль повертається. Ну, багато з деталей пластикові. Ну, але тут сплав, корпус сам іде сплав алюмінію. Це пластикове. Ну, така деталізація непогана. Досить, досить якісно так зроблено. Так. Так. Все. Значить так, шановні глядачі, це у нас була розпаковка посилки вартістю десь приблизно 97 доларів. Обійшлась вона мені, як я говорив, вже 20 доларів. Значить, чому так? Тому що я вже користуюсь Temu досить давно і є досить непогані скидки. Які скидки, можете дивитися в наступних відео. В кінці відео я вам покажу точні ссылки, ну не ссылки, а ви побачите На сайті як можна знайти, і де, як воно виглядає, і приблизна вартість цих продуктів. Дякую, до уваги.